Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
Сьогодні ми поговоримо про значення здоров'я в житті людини. Я хочу розповісти вам історію про хлопчика Петрика. Він полюбляв цукерки і газовану воду. Із-за такого неправильного харчування Петрик часто хворів. Щоб Петрик був здоровий, він почав правильно харчуватися, їсти багато вітамінів. Завдяки цьому Петрик почуває себе добре, став більш активним і здоровим. Щоб ми стали такими же, як Петрик, ми повинні правильно та збалансовано харчуватися. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нашого росту і здоров'я. Харчуватися треба чотири-п'ять разів на день. Всі продукти харчування повинні бути свіжими та корисними. Є дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна. Є шкідлива і навіть небезпечна їжа для дитячого організму. Різноманітні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики, шоколадне печиво – це все солодке. Цукор, який міститься в цих солодощах великої кількості, псує зуби, а хімічні добавки і барвники взагалі шкодять всьому організму. Так само шкоду приносять і газовані солодкі напої, чіпси, майонез та кетчуп, гостра і солона їжа, різноманітні ковбаси та сосиски. Це ще не вся шкідлива їжа, яка погано впливає на наше здоров'я. А тепер ми послухаємо про корисну їжу. Це їжа, яка насичена вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах, є необхідними для життя і здоров'я. Наприклад, вітамін А необхідний для гарного зору та нормального росту. Вітамін С не дає нашому організму хворіти. Вітамін Д зміцнює наші зуби та кості. Зазвичай люди отримують вітаміни з овочів, фруктів, молока та інших продуктів. Так от, якщо ми хочемо бути здоровими, як Петрик, треба вживати продукти багаті вітамінами. Давайте добре дбати про своє здоров'я, як каже українська мудрість, здоров'я треба берегти змалечку.